Вітаємо всіх! Це ранок надії, і зараз у нас час приготувати щось смачне собі на сніданок та на обід чи на вечерю, коли нас будете дивитись, тоді можете і приготувати. Сьогодні у нас рецепт гуакамоле. Досить популярна така, можна сказати, закуска. Так,
Я думав, це взагалі було ще до соусів чи щось таке.
ну, я думаю, що це може бути і соус, це може бути і закуска, тобто як хочеш. Що для цього треба, друзі? Авокадо, ну, звичайно, що це головний інгредієнт цього рецепту. Один великий або два маленьких. Помідор, або у нас є такі помідорки чері, приблизно 80 грамів, пів зубчика часнику або щіпка сушеного часнику, лимонний сік, 1 столова ложка, оливкова олія, 1 чайна ложка, сіль, чорний перець і якась зелень, чи то петрушка, чи кінза. Сьогодні у нас, слава Богу, петрушка. <laughs> І для подачі ми беремо декілька скибочок хліба, ми будемо їх підсмажувати, підсушувати на сковорідці.
Отак.
Отак. <laughs>
Ну, власне, рецепт гуакамоле, він, мені здається, дуже класний тим, що все, що тобі треба, це просто між собою змішати, розім'яти <laughs>
Мені так подобається, як ти кажеш, як це все просто зробити, <laughs> і сидиш збоку.
і смакувати. Але сам на кухні не... Ну, так і є. Отака моя сутність, <laughs> розумієте. На кухню майже не совуюся. Принаймні, якщо це не моя. Але хочеться вам трішечки цікавинок взагалі розказати про гуакамоле. Уявіть собі, що ця страва з'явилася 500 років тому у Центральній Америці. Його створили ацтеки, які жили на території сучасної Мексики. У мові науатль, це мова ацтеків, це слово означало пюре з авокадо. Тому воно, от, власне, сьогодні так само і готується. Коли іспанці прибули до Мексики у 16 столітті, вони були вражені смаком ось цієї ахуакамолі, як це було на ацтецькій мові. Проте в Європі довго не могли вирощувати авокадо через клімат, тому страва залишалася екзотичною. Ацтецький гуакамоле складався з трьох основних інгредієнтів. Ну, власне, звісно, це авокадо, томати і перець чилі. В нас є сьогодні два з цих інгредієнтів. А перець, я так розумію, в нас сушений, звичайний якийсь, да?
Перцю у нас тут немає.
А, взагалі немає.
Дивися, це ж ти якби є різні варіації на тему, тому у нас така сьогодні.
Угу. Ну, бачите, в Мексиці, взагалі в Латинській Америці, в Центральній Мексиці дуже люблять гострі страви.
Так.
Тому саме там перець чилі чи не всюди кладуть. Нам, можливо, це і не дуже доречно, тому що наш організм несприятливий до гострих страв.
А також лайм і цибуля з часом з'явилися як додаткові інгредієнти, коли страва стала популярною у світі. ГУАКАМОЛЕ темніє через реакцію окиснення, так само як яблуко після надрізу, і щоб зберегти колір, лайм додають або лимон, щоб кислота заповільнила цю реакцію. Ну, це дуже відома історія, що лимонний сік заповільнює окислення. Ну і у сучасній гастрономії гуакамоле готують із додаванням манго, гранату, йогурту, васабі і навіть сиру фета. Цікаво, чи саме так його теж можуть готувати у Мексиці, бо, знаєш, це може бути так само, як з історією про суші і роли, <laughs> що те, як у нас їх готують, японці за голову хапаються.
Ну, можливо.
Це не суші, це не роли. Ви робите взагалі щось абсолютно інше, бо в нас теж же ті роли із манго, із авокадо робляться, із чим тільки вони не робляться.
Ну, головне, щоб продавалось. У нас же ж така ідея.
Ну, це правда. Бачиш, але от хтось хоче нести свою культурну спадщину і відстоювати old money <laughs> своєї історії.
Ну, звичайно, ми б так теж відстоювали там борщ, наприклад.
Ну так, але я нещодавно був в закладі одного відомого кухаря, не будемо тикати пальцем, так би мовити, і там був борщ зі сливою. Ну, типу, от якийсь сливовий присмак.
Угу. І як? Смачно було?
Якщо чесно, мені не дуже.
Ти не любиш такі, так?
Мені от класичний борщ, який ми звикли у наших мам, бабусь їсти, який такий от кисленький трошечки, мені якось ближче.
Угу. Угу. Угу.
А коли там солодкуватість ось така присутня, ну якось щось мені далеко.
Так, я знаю, роблять борщ з вишнею.
Ну, от я такого не куштував. І для мене це було трошки незвично. Це смачно все одно, так, не можна сказати, що це фу, не смачно.
Ну так, але ти вже назвав би це своїм борщем улюбленим.
Незвично. Я би назвав це інтерпретацією.
Ну так.
Хоча дехто каже, що це якраз і є класичний борщ певних регіонів, де роблять його з чорносливом.
Цікаво. Ого.
Дуже дивно. Воно додає, знаєш, які відчуття? Як ніби трошечки копчений. Ну, типу, завжди чорнослив, якщо він є, він додає ефекту копченості.
Угу. Угу.
І от борщ приблизно так і смакував. Ну що ж, а сьогодні у нас гуакамоле майже класичний,
Майже без перцю.
окрім перцю чилі.
Я якось купила гуакамоле просто в баночці в магазині, і воно таке було
Ніяке.
дуже часниково-цибульне, <laughs> що я пам'ятаю, я купила його була в дорогу, ми поїхали там з гуртом співати, і просто вранці ми не змогли його їсти, бо я думала, я просто весь день не прожила з таким відчуттям в роті.
А ти ж любиш і цибулю, і часник.
Я люблю, але, слухай, ну не вранці і не тоді, коли мені до людей <laughs> треба йти, бо це вже не те.
Ну да.
Друзі, дивіться, ну що, в мене все дуже просто. Я вже вичавила 1 столову ложку лимонного соку в Сюди. Так, а де ще один ніж? Не бачу. Добре, я люблю не таким, ну добре. <laughs> Також додала сухий часник, додала помідорки чері туди порізала. І зараз поріжу ще трішечки зелені. У нас тут петрушка сьогодні.
Дуже цікаво спостерігати за вашими коментарями, як вам відгукується тема Old Money, яку ми розглядали. І от пише нам глядачка, що другий рік живу в Британії, але такого стилю ніколи не помічав. Можливо, не звертав увагу, хоча деякі люди в стилі ретро мені траплялися. В Британії дуже популярний стиль ретро в галузі авто. Тут влаштовують авто ретро виставки і взагалі, мені здається, до речі, в Україні зараз теж я кілька разів натрапляв на такі збіговиська автолюбителів, де люди приїжджають просто абсолютно на таких різних автівках.
Так. Угу.
І ретро, і якісь такі тюнінговані а-ля 2000-ні роки, знаєш, з такими кольорами кислотними, <laughs> неоновими.
Ну, я, до речі, теж бачила це. У мене подруга проживає в Парижі, і у них там теж часто такі фестивалі таких авто. І насправді це так класно. А, і, до речі, коли була за кордоном цього літа, то помітила, що, знаєш, на таких автівках старих їздять такі вже дідусі, і воно так класно, знаєш, ну, ти уяви, що справді десь у своїй молодості там цей чоловік купив це авто, і воно до сих пір на ходу.
Угу.
І це якась така теж спадщина простежиться.
Угу.
Ну що, друзі, дивіться, ось уже готове гуакамоле замішала. Хліб підсмажила. Зараз я його знімлю і нагодую Івана.
<laughs> Оце я люблю. Оця моя найулюбленіша частина кулінарної нашої рубрики, коли мене годують.
Ну, Ваню, ти радій, що це я тебе за це не сварю, якби.
А як же ж? А знаєте, це взагалі дуже зручно мати таку позицію, коли ви ведете ефір, і тобі нічого поганого не скажуть, тому що <laughs> це ж прямий ефір.
Ну, це треба просто вже прийняти і змиритись.
Змиритися.
Так, я цей хлібчик трішечки розріжу, добре?
Ну от люди різні, і от я такий. Що ти зробиш?
Щоб тобі такий великий.
Не давати?
Ну, воно незручно, мабуть.
Ні, ну звісно, я не проти.
Але хлібчик такий класний, дивись, який з такими дірочками.
До речі, пишуть, де брати такі речі?
Ось таке гуакамоле вийшло.
Звісно, що на секонд-хенді. Наші люди, що ходять в ЦУМ, до речі, ну от реально, це, мені здається, якась дивна історія існування цього <laughs> місця.
Так, дивіться, от таке гуакамоле, такий хлібчик дуже гарно виглядає. Я тобі одразу так прямо в руку тобі даю.
Ой, дякую. Ну що, я готовий снідати.
І сама спробую, звичайно ж. Не знаю, чи я там, може, пересолила, може, багато чеснокового порошку.
Спеціально саме мій, так? Щоб трошечки цей помститися.
Так, я так тобі його насолила.
Друзі, це класно.
Це воно.
Да, як знаєш, як кажуть такі стати, воно.
Угу.
Прям, ну, не хочеться аж нічого додатково коментувати. Просто їсти, насолоджуватись.
Дуже смачно і ще й корисно.
Угу.
Просто до сніданку, до обіду, так з хлібом. Прекрасний варіант. Я знаю, що його ще роблять, там можна і з картоплею подавати, як такий соус.
Це вже буде як якийсь цей салат, там, не знаю, з картоплею, знаєш.
Угу.
Друзі, дуже смачно. Майже класичний гуакамоле. Якщо у вас є ці інгредієнти, зіпсувати його дуже складно. Абсолютно швидкий рецепт. Можете зранку робити собі для сніданку дуже збалансовано, дуже класно. Куштуйте, готуйте і будьте здорові і щасливі.